Всім привіт, друзі! Я продовжую відкривати свій LEGO Minecraft Advent календар завдяки вашим коментарям. І наступна трійця, яку ви мені написали в коментарях, це номер 14, 8 і 17. Ось таке поле. І дивіться, ось у нас 14 комірка. І що у нас тут? Якась у нас тут цікава побудова. Що ж, давайте збирати її, друзі. І ось така пара у мене вийшла. Смолоскип та якась дивна штука. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ставимо їх сюди. Наступна комірка, це була у нас 14, номер 8. Ось вона. І хто тут у нас попався? О, це котик і рибка. Супер, обожнюю тваринок. І ось такий котик з такою вудкою і рибкою мені попався у цій комірці. Так, ставлю їх сюди на сцену. І наступна і остання комірочка у нас номер 17. І отак. Хто тут у нас? Так, мені здається, це арктичний скелет. Чи я не помиляюсь, друзі? Так, зараз будемо його збирати. І ось така фігурочка скелету у броні мені попалась в цій комірці. До речі, його стріли зачаровані на уповільнення. І такий ящик зі снігом. А також не забувайте ставити лайки.